Слава Україні! Ми з вами неодноразово говорили про те, що, перш за все, у Туреччини є можливість, є аргументи для того, аби взяти Російську Федерацію міцно османськими руками за причинне місце. Власне, так і відбулося. Зернову угоду подовжено до 18 липня. Це як мінімум. Деталі продовження зернової ініціативи, звичайно, навряд чи всі будуть опубліковані, тим не менше, зернова угода продовжує функціонувати. І бачимо виття на болотах від ура-патріотів, що навіть Машка Захарова почала видаляти їхні коментарі. І це зрозуміло, тому що, перш за все, і я повертаюсь до найголовнішого пункту, перш за все, це заслуга Збройних сил України. Так, саме успіхи Збройних сил України на полі бою дозволяють сьогодні, в тому числі і Туреччині, диктувати свої умови. Сьогодні весь світ не просто дивиться на Україну або нам допомагає, дякуємо союзникам. Весь світ сподівається і вірить, що ми переможемо. Але так, як віримо ми в нашу перемогу, звичайно, навряд чи хто вірить. Але величезна подяка нашим союзникам. І найголовніше, про що буду говорити кожного разу. Кожен сантиметр, кожен метр української землі, який сьогодні звільняють наші українські воїни, це життя, це здоров'я штурмовиків, танкістів, артилеристів, представників десантно-штурмових військ, усіх-усіх тих, хто працює над визволенням наших територій. І, звичайно, тилу, хто б що не говорив, в цьому теж є величезна заслуга тилу, який вірить, підтримує. Тому лише в єднанні, до цього закликаю кожного разу, ми зможемо дійти до перемоги. І робимо це кожного дня. Тривожна ніч і попереду, попередня тривожна ніч. А попереду я, звичайно, побажаю нам усім тихої ночі, але прекрасно розуміємо, що загрози ракетних ударів залишаються на рівні високі. Так само, як атаки дронами камікадзе. Ворог сьогодні застосовує широкий спектр того арсеналу, який у нього ще є, про ракети. Є ракети, яких достатньо багато. Є ті, які як калібри виробництва сучасної Росії, не такої навіть технологічної, як Радянський Союз, без західних компонентів вони вибухають у повітрі. Але не всі, щось летить і сюди. І велика подяка воїнам ППО. Регіон, Одеський регіон функціонує повноцінно в умовах воєнного стану. Працюємо на перемогу разом. І тихої ночі. Я все-таки побажаю тихої ночі. Але якщо буде лунати сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте цим сигналом. Бережіть себе та рідних. Нам усім треба дійти до перемоги максимально без втрат. І ще раз тихої ночі. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!